Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати. Пропоную вам сьогодні відгадати загадки про домашніх тварин. Послухайте їх уважно. Люблять ці птахи водичку, просо, буряки, пшеничку, сливи, яблука в садочку, лапки мити у садочку. Зранку га-га-га кричать вони. Спробуй відгадати, хто це. Здогадалися, діти? Так, це мама гуска і гусенята. Га-га-га. В кучерявій кожушині бродить хмарка по долині. Хмарка бігає, стрибає, жабок у ставку лякає, п'є із джерела водичку, полива в садку травичку, бекає на весь кінець. Це не хмарка, баранець. От який він. Ходить завжди він поважно, роздивляється уважно, крила пишно розпускає та буль-буль під них співає. Любить просо, сир, пшеницю, бульбу, зелень, сочевицю. Як не так щось, щинить крик. Галасливий птах індик. Розумнички. Наступна загадка. Закручений хвостик має. Корінці смачні шукають. Можуть радо у калюжі, та до бруду не байдужі. Люблять кашу й бурячки. Ці кумедні п'ятачки. Що це за малята? Це веселі поросята. Хрю-хрю-хрю. А хто цей справжній молодець? Має гарний гребінець, міцні шпори, пишний хвіст та зо співу має хист.
Щойно на дворі світає, він уже у нас співає. Прокидайтесь, годі спати, пора сонце зустрічати. Здогадались, хто це? Легко нам його впізнати. Півень вміє так співати. Кукаріку. Хто це вигнувся, мов листик, і розпустив нас пухнастий хвостик? Тихо лапками ступає, біля нірки щось шукає. Хто це у кутку муркоче? Хто сметану і сиру хоче? Хто ловив сіреньку мишку? Ми впізнали хитру кішку. Розумнички, молодці, малята. Які ви всі кмітливі та розумні, розгадали усі загадки. Діти, а про кого ж були ці загадки? Хто такі? І кішка, і собачка, і індик, і овечка. Хто це, діти? Так, це свійські тварини. Вони живуть вдома з людьми. Розумнички, молодці. Дякую вам за гру. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе.